Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, друзі! Перед вашим, на ваших екранах їжа.
А на фільтр буде красиво, якщо так?
Дуже, Валь, дуже класно.
Симпатично.
<laughs> Ми готуємо. І ми нагадуємо вам, що у нас серія, серія рецептів називається «Здивуй своїх родичів, друзів, близьких на Новий рік, на Різдво, на свята».
Дивись, який.
Давайте так, ми шукаємо оригінальні, щоб ви не шукали рецепти в Тіктоці, в Інстаграмі, які не будуть працювати, ми вам пропонуємо те, що сто відсотків працює.
І ми перевіряємо ці рецепти тут на кухні, ви все бачите на власні очі.
Вчора в нас був... Так. Вчора в нас були е, конвертики з... Е, ко...
Конуси з курочкою і з сиром.
Так, і це було дуже смачно і дуже оригінально. Сьогодні у нас картопляні кошики, чи як?
Е, так, у нас сьогодні картопляні кошики, але ти знаєш, е, як за нашою звичкою, ти подивись, який впевнений. Ігор уже схопився за сир і натирає, а раптом його мені треба кубиками.
Я...
Я е, півтора року в ефірі. Я вже розумію, що тобі треба, <laughs> Валюша. Чесно.
Звучить потужно. Звучить дуже впевнено, Ігор. Так, що ми готуємо? Готуємо класику в дуже красивій святковій подачі. Ми готуємо е, кошики, які будуть ззовні картопляні, а всередині начинка з м'ясом. От зараз ви бачите це у себе на екрані.
О,
Це дуже красива порційна подача е, теплої, зимової, затишної їжі.
я б сказав, закуска.
Але дивлячись... Ну, це порційна подача, красиво і класно, якраз до святкового столу, але з тих інгредієнтів, які сто відсотків мають бути у вашому домі.
Угу.
Ну і ще ми сьогодні трішки поекспериментуємо, бо насправді картоплю і м'ясо можна поміняти місцями. Уявляєте?
Ні.
Ну як ні?
Так, стоп, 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 стоп. Тобто є картопляні кошики з м'ясом, а це будуть м'ясні кошики з картоплею.
Так. З картоплею, так. Бо теж той самий кошик можна легко зробити з м'ясного фаршу. І це теж буде смачно. Це наче така, знаєш, фрикаделька з, ну, з таким простором всередині, в яку можна накласти сиру, він буде підплавлюватися, смачного картопляного пюре, зверху ще трішки сиру. А якщо є грибочки вдома, то і грибочки туди можна покласти.
Це жульєн?
Якщо змішати, буде жульєн.
Ну, мені здається,
<laughs>
Ну ні, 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 в жульєні немає пюре, а це такий кошик з м'яска.
це жульєн.
А всередині сир плавиться, картопелька тепла, м'якенька, зверху ще сирочки, грибочки. Ой, ну це просто має бути магія.
Можна зробити третій варіант.
Ану.
Картопляно, е, картопляно-м'ясні кульки.
Саш,
Коли ти вже не робиш так, а просто отак.
це для лінивих, так?
Слухай, ти не маєш що робити, ти мені скажи, ти бери щось робити. Ти так, ти так розказуєш, розказуєш.
Я маю, я, я маю що робити, мені треба говорити.
Я, ти, ти видумуєш, ти так фантазуєш.
Так, давайте керувати далі процесом. Хочеться, щоб ви розуміли, що відбувається. Дивіться на екран, зараз ви побачите рецепт і зрозумієте, які інгредієнти вам потрібні для цієї страви. Наразі я для начинки змішую цибульку, перець, в різних можна кольорів, це просто для краси, і м'ясо. У нас індиче філе. Ви можете брати те, яке вам смакує, або те, яке є у вас вдома. Пересмажимо потрішки цибулю, м'ясо і е, перець болгарський, додаємо туди трішки томатного соусу і буде смачна начинка. Для кошика картопляного нам потрібна картопля, вона вже у нас тут зварена, ось бачите, все зварено. Ми її потовчемо, посолимо, е, додамо туди трішки кропу, який зараз Олександр почне нарізати. Саша, не забувай, у
Та-та-та-та-та-та.
Так, дайте йому роботу.
тебе теж руки мають бути зайняті.
Я зайнятий, я зайнятий. Я читаю коментарі, мені дуже приємно, що ви е, як якось активі, активізувалися. Е, пишете «Минай вперед, місто Ужгород, будь ласка, за Минай вболівати».
Поки щось не дуже, чесно кажучи, дуже, чесно кажучи, поки що в Минає щось не дуже йдуть справи.
Але, але...
Вони там поміняли тренера, хоча мені дуже шкода, я особисто знаю Володимира Богдановича Шарана, я знаю, скільки він вклав душі в цю команду, але зараз прийшов Желько Любенович. Вони там поміняли склад, ну, тобто є, є, є питання до цього клубу.
Е, так, також класно, що ви включилися в нашу, нашу загадку сьогоднішнього дня. Слово – це саля.
Слово саля.
Саля – це зал, саля – кімната, де накривають великий стіл, саля – зал, саля – знижки, саля – це знижка, саля – сміх, саля – соля, саля – це зал, саля – недоумкувата, нездатна ні до чого людина, телепень.
Хм. Точно, глянь.
Ти саля!
От і саля.
Десь так.
Підходить десь приблизно.
Вітання е, з привітів. Не факт, що ви мене замітите, але вас обожнюю. А, нас обожнюєте, мабуть. Мабуть, бачите, все помітили. Дякуємо. Ми все читаємо. Саля, річка, ви чарівні завжди, зала. Клас! Продовжуйте писати ваші версії. Вони, бачите, є дуже оригінальні і цікаві. І ми насправді не знаємо правильної відповіді.
Доброго ранку, доброго ранку. Процес на кухні триває, пахощі наповнюють е, наш сніданковий тут простір. Сподіваюся, що у вас на кухні так само. До речі, діліться, чим ви любите снідати, що ви смакуєте і чи збираєтесь щось готувати вже до новорічного столу. Ну а поки трішки розкажу про те, що ми сьогодні готуємо на нашій кухні. У нас буде класика в святковій подачі. Це такий картопляний кошик всередині з м'ясною начинкою, де буде багато ще сиру, який буде плаватись, розтікатися, і це буде дуже смачно. Для м'ясної начинки в мене тут вже на пательні смажиться цибулька, перець, м'яско. Трішки додам спеції і потім обов'язково сюди додам томатного соусу, щоб начинка була соковитою. Але ж ми робимо сьогодні ще експеримент, і у нас будуть м'ясні кошики.
Так.
Тому для м'ясних кошиків тут є фарш, додала сюди спеції, невелику кількість сіль, перець, нічого зайвого, ніяких булочків, сухариків, нічого нам сюди не потрібно. Ну а всередині зварена картопля, скоро її почну товкти разом з зеленню, щоб теж все формувати.
Туцькати.
Туцькати. Абсолютно вірно.
Мені так більше подобається. Буде.
Але ця горка е, сиру манить Ігор просто, ну.
Ти бачиш, як Ігор навчився?
Ти скоро фігур...
Монблан.
Ти скоро фігурками зможеш натирати.
Я прогресую в цій справі.
Про це факт. Це факт. Це факт. Далі хочемо вам розказати про традиційно колір. Колір наступного року. Інститут кольору Пантон назвав колір наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Він називається Peach Fuzz. Peach Fuzz. Peach.
Тобто персиковий пух.
Персовий пух. От, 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 будь ласка, ось цей
Персиковий пух.
Ой-йо.
колір від Pantone.
Хлопці, а ви можете підійти і подивитися, чи пасує вам такий колір.
Ну це практично колір, колір обличчя Ігоря.
Мені здається, Саш, що тобі дуже.
Ні?
Персиковий пух. Ну це надзвичайно ніжний.
Опис... Давай, Ігор, стій, стій, а я читаю. Описують його як ніжний, затишний та такий, що підкреслює почуття і наше прагнення до спільності з іншими. От я й до Ігоря і прийшов. Щороку головний колір визначає аналітики інституту. Вони е, задіють усі рецептори, е, перекладають модні покази, виставки, кіно, нове кіно.
Соус. Томатний соус. Давай.
Тобто колір – це спроба перекласти те, що відбувається у світі, у мову кольору. Так все зібрали і видали нам ось це. Тобі подобається?
Ну, ти знаєш, я тобі хочу сказати, ну, я, ну, пастельні кольори отакі, от він же ж, він же ж не, не такий насичений.
Не яскравий, він ніжний, він такий досить нейтральний, я б навіть сказав, мені здається.
Я люблю насичені кольори.
Що це такий колір, який...
Я просто собі не уявляю, що там, ну, це одягати щось треба, чи щось собі прикрашати, ну, от, як його використовувати.
Сорочка, футболка, ну, штани будуть не дуже.
Ну, і не дуже блідий буде. Ну, сорочка буде не дуже бліда.
Можливо, можливо, він буде відтіняти, відтіняти колір обличчя. Чому б ні? Чому б ні? Пишіть вам, чи подобається вам цей колір насправді.
Ну, не знаю. Ну, я не...
Чи, е, мені здається, що це той варіант, коли, ну, він такий нейтральний, його всі можуть використовувати е, по побуті.
Можуть, можуть, але цікавий взагалі сам формат, як вони обирають цей колір, як вони аналізують, аналізуючи, напевно, якісь модні покази, якісь тенденції.
Так там?
Все складається докупи і за такою якоюсь теорією виводиться, виводиться один колір, який начебто
Ну так, це ж аналізується, наприклад, береться, беруться фільми, ну, нові фільми, і, грубо кажучи, він розкладається за структурою, який колір е, головний в середньому.
угу.
І ти, та, домінують.
домінуючий.
І ти від цього розумієш, що цей колір подобається людям. І воно так якось плюс-мінус складається.
Ну, ти знаєш, він мені більше такий відпочинковий колір. Він такий не до роботи, він до неділі, <laughs> до вихідних.
А в мене це колір немовлят.
Мене бабця колись казала.
А, точно.
Мене колись бабця казала, каже, Ігоруню, вибирай собі жінку до неділі, а не до, до, до будного дня, а не до неділі, знаєш? <laughs>
Але ж хочеться жінку свята.
Та, мені вдалося поєднати.
Повертаємось до Валентини, тому що я вже бачу е, картопляні кульки, але не бачу картопляних кошиків.
Спочатку кульку. Зараз із кульок будуть утворюватися кошики.
Як?
Я, мене, от як його продавлювати, то лампочкою треба так, да, продавлювати?
Ти знаєш, це класна ідея лампочкою. А якщо вона буде гаряча, то воно зразу буде підсмажувати.
Думаєш?
Але я жартую, я
Ну, я просто собі так уявляю.
Ні.
жартую, жартую.
А що, не, лампочкою не можна?
<laughs> Ну тут, ну, нащо?
А якщо вона трісне?
Викинути ту кульку?
І лампочку?
А ку, а, і, і, і це, і все викинути, бо там буде скло.
Тобто ти вважаєш, що собівартість таких кошиків буде дуже і дуже дорогою?
<laughs> Так.
Не варто. Можна робити це склянкою, невеликою склянкою, прочавлювати, а можна і робити руками. От в мене є така склянка, але мені здається, що вона завелика.
Велика, зараз давай знайду меншу.
Да, я б дуже хотіла склянку трішки з худішим дном, вужчим. Наскільки худішим, вужчим дном. Насправді можна робити і рукою, коли ось ми якби робимо таку заглибину і вимощуємо таке гніздечко. Можна. Але я хочу зробити це більш наглядно скляночкою, принаймні спробую.
А от, а от такою штукою.
Ні, такої незручно, Ігор. Треба, щоб вертикально зверху давити, тому поки я викладаю.
А от кулькою. Ну, якщо її помити.
Ігор, Ігор,
Ну, я перепрошую, я, я, я дивися, я е, зараз...
я пропоную ідеї, да?
Так, просто ви зрозумієте, я коли себе так вів, коли е, нас накривали різдвяні столи, я був маленький, бігав і все ж намагався щось допомогти. Намагався щось допомогти, намагався щось запропонувати.
Ігор, ти трішки виріс уже.
Але так хочеться повернутися іноді.
Ти знаєш, я тобі, я тебе можу чимось пригостити. Хочеш?
Хочу, поки, поки Сашин...
Він все поламав?
А, він вже прийшов, він вже
Ні.
Дивись, я е, е, прийшов з двома варіантами.
прийшов.
Є отака
Це келішок.
То занадто мала, а оце може бути, Сань.
стопка, а є отак. От я подумав, що може от такі, як, е, як це називається?
Це ідеально. Піалочка і неї, да, і неї легко.
Піалочка.
Через невеличку паузу, ні, ні, спочатку змасти олією.
Ні-ні. Я думаю.
Через невеличку паузу ви все побачите. Хлопці, а є гарна новина.
Яка?
Давай.
Дивіться, залишилась смачна пюрешка, зараз вам буде сніданок.
О,
О, клас! Повернемось за мить. Друзі, доброго ранку! З вами сніданок вихідний. Валентина Хамайко, Олександр Попов, Ігор Циганик. І у нас помінялась концепція. Отже,
Ну, дивись, ми ж все робимо наживо і правдиво, ми не дуримо наших глядачів.
так. Ні.
В теорії звучало дуже красиво, коли ти е, чавиш...
Це, це та історія, що ви дивитесь TikTok і думаєте, воно так і буде. Ні, тут все треба перевіряти. В теорії що ми зробили?
Так.
Валя накрутила кульок, виклала. Вони полежали, бо красиво.
Бо це красиво лежить.
Ми знайшли формочку, вирішили чавити, а воно розлізається.
Не те, що розлізається, картопляне пюре починає швидко е, холонути, і коли ти його хочеш розчавити, то що відбувається? Воно тріскає по бокам. І ось цей картопляний кошик абсолютно е, неможливо зробити ось такою методикою. Але поки картопляне пюре м, м, таке теплесеньке, ви робите кульку, бачите, нічого не тріскається, і одразу руками починаєте формувати кошик.
Може, цим все-таки спробувати?
Сань, ну я ж тільки що пробувала, воно тріскається.
Ти на холодному пробував, а на гарячому теж тріски.
Ні, бачиш, воно все одне теж тріскається. Тому треба ось так рукою, де, трі, де всі оці тріщинки ми склеюємо і формуємо ось такий кошик, де у нас є і бортики.
я собі уявляю, що колись так робили глечики.
Трішки інакше було ж все-таки е, це колесо, я не пам'ятаю, яке крутять.
Ні, ну це вони вже його, знаєш,
Це
Гончарне
якби іде,
вже...
коло.
ідеальним робили, але, але форму вони все рівно, напевне, задавали так.
Гончарне коло.
Скажи, а все ж таки оця штучка підходить до кошиків з м'яса?
Е, я буду експериментувати. Якщо все буде вдало і я знайду правильно круту конструкцію того, як це класно робити і зручно, обов'язково вам покажу в ефірі. Ви ж бачите, все наживо.
Це уявляєте, ви, ви виходите, у вас нема собаки, ви вийшли просто ввечері кудись там сміття викинути. А тут по двору біжить отакий лабрадор, який весь як весь світиться.
Весь світиться.
Не просто цей ошийник світить, а весь просто.
Ні, ну, ні, ну просто я тобі хочу сказати, я щось згадалася собака Баскервілей.
Так. Можна, можна злякатися.
Трішки такого.
Друзі, я так розумію, що ви теж вже ялинки потроху починаєте ставити, і у вас теж починаються оці веселі фото-відео пригоди, тому надсилайте світлини, якщо у
Пригоди.
Ну, диви, я вам розкажу про початок нашого сьогоднішнього ефіру.
вас є з котами, собачками.
От ви бачили, як я там набивав м'яч, ну, але я перед тим тренувався, то я нашу ялинку тут ледь теж не перевернув. Могло б бути так само в тренді Тіктоку, Саша, якби ти
І, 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 і в нас весело.
Це завжди, коли вдома є діти, коли є маленькі тварини, то ти завжди думаєш, яку ялинку ставити, в який куточок її підперти, щоб ніхто її не завалив.
знімав цю історію. Так я дитина чи...
Ми вже продовжимо формувати кошики. Ви бачили, що на дно картопляних кошиків поклали натертого, філігранно натертого сиру. Зверху ми теж сиром гарненько засипаємо. Саша, бери пензлик і змащуй кошики збитим яйцем, щоб це картопляне пюре, ось там, де у мене є пензлик, щоб це картопляне пюре, воно е, ну, рум'янилося симпатично.
Так, я маю смаж... змазати саме пюре чи тільки пюре?
Пюре, пюре, пюре. Сир змащувати не треба, з ним і так буде все добре. Оці боковушки пюре, якраз їх.
А для чого?
А просто по кольору буде красивіше.
А.
Красивіше засмажено.
Тобто Саша сьогодні виконує роль декоратора.
Декоратор, так.
Так.
Візуалі... Візуальний красивий.
Маляр-декоратор.
Я роблю наступну начинку. До того пюре, яке залишилося, додаю сиру Ігорю, що ти понатирав, щоб ця начинка теж була смачною і тягучою від сиру. Трішки його перемішую тут. І ось цією картопляною начинкою буду начиняти наші м'ясні кошики, щоб все було смачно.